Склад двох гуманітарних організацій О О Н знищено внаслідок чергового ворожого обстрілу Херсону. Офіс ще однієї організації пошкоджено. Склад Товариства Червоного Хреста України та місцевої громадської організації «Щедрик» були вщент спалені. Згоріла і вся гуманітарка, яка, яку там зберігали. Про це повідомила гуманітарна координаторка в Україні Деніс Брауні. Вона наголосила на тому, що обстріли впливають на здатність гуманітарних організацій виконувати свою роботу з порятунку життів і позбавляють мирних мешканців доступу до допомоги, коли вони її найбільше потребують.
З нами Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий день.
Власне, звіти свідчать і ваші офіційні повідомлення про те, що нині дуже важкий період на Херсонщині і е, переживає регіон один з таких дуже напружених е, з точки зору масованих обстрілів і точкових обстрілів періодів. Що насправді відбувається в регіоні? І згадайте, будь ласка, про споживачів, які без світла залишаються. Було дев'ять тисяч станом на вчорашній вечір. Скільки зараз?
Ну, це, мабуть, ми переживаємо вже рік е, такого важкого, не тільки зараз, а майже рік переживаємо. В цім, в цім, в цьому важкому періоді ми пробуємо робити все для того, щоб люди могли тут жити, і е, які залишились. І робимо все для цього, і в тому числі і відновлення електропостачання. Дійсно, були дев'ять тисяч, зараз потроху енергетики підключають, але попри це росіяни продовжують гатити по енергетичній інфраструктурі, то ще є три населених пункти в Бериславському районі, які внаслідок обстрілів зараз без світла, і сім в Херсонському районі. Це окрім мікрорайону Острів, по якому дуже сильно тиждень тому вдарили росіяни саме по лінії електропередач. Там також ведуться роботи, і будемо надіятися, що до кінця тижня ми відновимо, люди будуть зі світлом. Слава Богу, що в самому Херсоні більш-менш зараз тепло, і люди не потерпають від холодів.
Пане Олександре, остання тривога у Херсонській області була годину і дев'ять хвилин тому, і це третя тривога від початку доби, пов'язана була з активністю ворожої тактичної авіації, як повідомляли повітряні, повідомляли повітряні сили. Скажіть, бодай якісь наслідки від цих тривог, ну, у вигляді влучань чи обстрілів були? І це перша частина питання. А друга частина питання – обстріл з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини, вони ж відбуваються і поза оголошеними тривогами?
Так і є. Ну, у нас тут повітряна тривога не працює так, як працює в інших регіонах. Не дуже е, переживають про це люди, і ми їх розуміємо, тому що, перш за все, ми слухаємо тут виходи снарядів, тобто вибухи з лівого берега, які повідомляють нас про те, що летять снаряди е, на територію Херсону або області. І таким чином у людей є п'ять, десять секунд максимум для того, щоб сховатися у найближчому укритті, а це в більшості вуличні укриття, або, або перейти в кімнату, яка там захищає ще одною стіною в, в коридор. Люди вже, вже це розуміють, і тому повітряна тривога, звичайно, тут так не працює. І ці повітряні тривоги, які були, це в більшості е, такі всеукраїнські тривоги, або повідомляють про те, що знову заходять е, винищувачі, винищувачі Су е, з лівого берега, які несуть керовані авіабомби, які росіяни скидують на прибережні райони або на лівобережжя.
Поговоримо про громадський транспорт. Говорили з харківським міським головою. За моїм спостереженням, окупанти почали, росіяни, окупанти почали гатити по контактним мережам, по лініям електропередач, по А Т П, де, власне, базуються там трамваї, автобуси, тролейбуси. Аналогічна ситуація і на Херсонщині. Що з громадським транспортом і особливо після влучань, власне, на територію тролейбусного підприємства, наскільки я пам'ятаю вас?
Так, ну це було приблизно три місяці тому, коли загинуло е, п'ять співробітників тролейбусного депо, депо, я якраз там був. Це був такий масований обстріл е,
Пане Олександре.
Є певні...
нещодавно, тобто вчора вночі. Тобто вчора, вчора вночі росіяни вдарили по контактній мережі, саме і зараз двадцять два тролейбуси не вийшли на е, маршрут. І е, наші комунальники вже працюють для того, щоб поладнати це, комунальники міські. І думаю, що до кінця дня будуть поладнані. Але постійно дійсно гадять і по тролейбусному депо, і по автотранспортним підприємствам, де знаходяться автобуси, які обслуговують населення в місті.
Пане Олександре, а по людям е- і по майну тих херсонців, які тимчасово виїхали так, зі своїх домівок, це майно якимось чином охороняють від тих самих мародерів, і ті, хто залишається на Херсонщині, у них сьогодні є все для того, щоб, ну, наскільки це можливо в умовах так війни, безпечно себе почувати в теплі, там, те, для того самого опалення, дрововугілля там, де немає газу, для тих, у кого є газ, газопостачання і швидке його відновлення. От який статус тут?
Дивіться, ну перш за все ми забезпечуємо прибережні райони, прибережні райони і прибережні населені пункти, які під обстрілами постійно, де немає електропостачання, в людей немає альтернативної, альтернативи дровами. Туди доправляється першочергово дрова, палети і буржуйки також. Вже вісімнадцять наші міжнародні партнери зголосились забезпечити вісімнадцять з половиною домоволодінь вугіллям, ну, паливними матеріалами, для того, щоб люди пережили це більш ніж в минулому році набагато. І там також ще сім з половиною тисяч домогосподарств виділять, виділять міжнародні фонди для гроші цим людям, щоб вони купили це для себе для опалення деревину або щось, щось інше, що, що необхідно. Щодо самого міста, то опалення триває, більше дев'яносто відсотків теплопостачання вже подано в домівки. Є проблеми на острові, тому що там багато людей, як ви сказали, виїхали, і їх домівки пусті, і там є прориви, і тепломережа, ну, коли заповнюють тепломережу, вона починає текти і затоплювати сусідів знизу. Тому є проблема. Щодо самого забезпечення охорони цих домівок, то навіть на острові постійно працюють патрульні, їздять і виявляють, звичайно, якщо є якісь мародери, які просто не, ну, люди, які хочуть вкрасти чуже майно, то, звичайно, на виклики їздять навіть на острів, який, в принципі, дуже небезпечний район зараз.
Дякуємо вам. Олександр Толоконніков був із нами.
Дякуємо.
Це речник Херсонської обласної військової адміністрації.